Друзі, бажаю всім здоров'я. Так, дивіться, хочу вам щось показати. Так, як де зараз весна, і ви бачите, що потепліло. У нас старшина, він колись <coughs> займався до війни теплицями. Він в цьому шарить. І так як ми подумали і вирішили зробити маленьку, маленьку тепличку. Ось таку. Поки тільки початок. Ну, я вам покажу, що з цього буде, як ми тут будемо що вирощувати. Ну, якщо, звісно, дадуть і можливість дасть, але думаю, що все буде добре. Ось така маленька. Ну, це тільки початок. Ну, якщо будете далі слідкувати за мною, побачите, що з неї вийде. Бо вже у нас така була одна можливість, ми, ну, без теплиці, ми просто скопали, посадили на колишньому місці редиску, цибульку, помню, в тому році. І прийшлося звідти уїжджати швидко. Так і цибулька, редиска, і зелень, все моє лишилось там. Тому дубль 2. <laughs> Почнемо якось так. Ну тут вже прям масивно. Наш старшина вміє, займається цим, займався. І дружина в нього до цієї пори займається. Тому, я думаю, у нас все вийде. А ви слідкуйте і дивіться, що буде далі. Всім гарного дня.